Протигаз ПМК-2, комплект протигазу. Сумка призначена для зберігання і перенесення протигазу. Має два ремені. Наплічний ремінь, відповідно, для того, щоб повісити на плече, і поясний ремінь для того, щоб зафіксувати під час руху. Окрім того, ззаду є лямочка така, щоб можна було причепити на поясний ремінь брюк. Комплект. Напівмаска. Заглушка напівмаски. Перехідники. Точніше, один перехідник, він складається з двох частин. Решітка для фільтра. Пробка для фляги. Використовується тільки з радянськими флягами. Якщо у вас її немає, пробку закиньте в сумку, забудьте про неї. Запасна трубка. В тих комплектах, яких я бачив, вона навіть не гумова і використовувати її неможливо. Вона там просто для галочки знаходиться. Фільтр з кришкою і двома заглушками. Чохол фільтра. Плівки для скла від запотівання. Для чого цей перехідник потрібний? Раніше дуже багато було старих протигазів ГП5. Ось таких от. І в них фільтр трохи відрізнявся. Відрізнявся тим, що в нього різьба. Для того, щоб цей фільтр приєднати до ПМК-2, необхідний перехідник. Замість фільтра вставляємо одну частину перехідника і вкручуємо фільтр від старого протигазу ГП5. Ідеально він підходить. Якщо старого фільтра немає, то вкручуємо другу частину перехідника і вставляємо оригінальний фільтр, який йде до ПМК-2. Тобто це для універсалізації. Але якщо у вас тільки один фільтр, який йде в комплекті, якщо у вас тільки оцей фільтр, перехідник взагалі не потрібний, не ставте його. Одразу приєднуємо фільтр, приєднуємо до напівмаски. Перехідники не ставимо. Ось таким от чином. Поясню, чому перехідник не потрібно ставити із оригінальним фільтром. Уявіть собі, що ви в цій масці біжите. Зрозуміли?